Це звершено.
Я думаю, ми робимо такі більші речення для оплесків тоді.
Богослужіння, єврейська молитва в цій синагозі за все більш несприятливих обставин. Ми знаємо, озираючись назад, що листопадові погроми 1938 року були лише початком злочину проти людства – Шоа, спроби систематичного, майже індустріалізованого знищення єврейського народу. Дія, яка настільки монструозна, настільки радикально зла, що, як сказала велика німецько-єврейська мислителька Ганна Арендт, просто не повинна була статися серед нас, людей. Шановна пані Саламандер, ви виросли як дочка тих, хто пережив Шоа у таборі для переміщених осіб біля Мюнхена, як ви щойно сказали у своїй промові. І ви написали в одній зі своїх книг, що в дитинстві ви постійно ставили це одне питання.
Чи ж євреям?
Ніхто не допоміг. От, без надії на позитивну відповідь ви пишете далі. Без наївного очікування допомоги дитини ми були б втрачені як люди. А навіть сьогодні ми повинні допустити цей жах. І вона вже є місцем мистецько-історичного значення, національною спадщиною, створюючи місця та простори для єврейського життя в Німеччині. У 1945 році вже була знову заснована ізраїльська культова громада в Мюнхені. 1900 без своїх єврейських художниць і художників. Як взагалі німці європейське мистецтво? Ми переживаємо 7 жовтня. Вони з того часу переживають нову хвилю антисемітизму в старому і новому вигляді.
Відверто і погано приховано у словах і вчинках, у соціальних мережах, в університетах, у публічному просторі. Я хочу сказати вам, як сильно мене це засмучує.
Як федеральний канцлер Федеративної Республіки Німеччина, але також як німець, як дитина повоєнного покоління. Дитина, яка виросла з «ніколи знову», як завданням, як обов'язком, як обіцянкою. Ініціатива «Синагога Рейхенбахштрасе» і взагалі всім, хто долучився. Я дуже бажаю, щоб синагога Рейхенбахштрасе, щоб усі синагоги в Німеччині, щоб єврейські школи та дитячі садки. Тому я заявляю з цього місця, що від імені всього уряду Федеративної Республіки Німеччина ми боремося з будь-якою формою старого і нового антисемітизму в Німеччині, політично, а також кримінально. І в будь-якій законодавчій формі, яка нам можлива і яка повинна бути необхідною. Ми будемо. Ми також не будемо терпіти антисемітизм під виглядом уявної свободи мистецтва, культури та науки. Проте день зростаючих тривог і страху для святкуючих був, що зібрані.